Давайте сьогодні подивимося, чи готові ви до нових стосунків. Нагадую, це загальний розклад. За індивідуальним пишіть у коментарі. Отже, чи готова я до нових стосунків? Король кубків. Ця карта говорить про вашу емоційну зрілість і про те, що ви здатні будувати глибокі та гармонійні відносини. Також у вас є внутрішній вогонь і бажання почати щось нове. Ви вже готові приймати нові можливості у коханні. Але лицар Пентаклів радить вам рухатися обережно і не кидатися у вир з головою. Адже вам необхідна стабільність і надійність, тож нові стосунки варто розвивати поступово. І на дні колоди повішений. Це означає, що зараз важливо ще раз переосмислити минулий досвід, щоб почати нові відносини більш усвідомлено і без старих помилок. А з вами була я, Анастасія. Ставте лайк і підписуйтесь на канал, щоб отримувати щоденні таро-розклади. До зустрічі!